Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні ми з вами розглянемо монетку із серії «Знаки Зодіаку». Пам'ятна монета «Зодіак» присвячена системі з 12 астрологічних знаків, кожен з яких відповідає певному сузір'ю. Як ви вже всі знаєте, <clears throat> в цій серії вже Національний банк випускав золоті і срібні монети. Золоті були номіналом 2 гривні вагою 1,24 грама. Золоті вони були і п'ятірки були зі срібла пів унції 15,55 грами. Значить, зодіак виник завдяки спостереженням за зоряним небом древніх цивілізацій і слугував інструментом для орієнтації в часі та просторі, передбачення змін пір року та планування сільськогосподарських робіт. Згодом знання про цю систему поширювалося на багато культур, ставши частиною міфології. Він відкривається. Щось не можу понять. Ага, от. Частиною міфології, релігії і астрономії. Ця пам'ятна монета символізує вічний зв'язок між людиною та Всесвітом, уособлюючи давню традицію вивчення зірок та віру в їх вплив на долю людини. Значить, монету було введено Національним банком України в обіг 27 лютого 2025 року. Так, мабуть, треба наблизити трохи, да? Значить, як далеко. Отак. Так, номінал монети має 10 гривень. Виготовлена вона зі срібла 925 проби. Вага 31,1 трійська унція. Так, ось так гарно виглядає монетка. Так, зараз візьмемо нормальний. Щось мені не подобається, як світить цей фонарь. Так. Щось не можу перелампічити, як ми будемо дивитися. Ось так, мабуть, да? Угу. Так, значить, на аверсі монети на дзеркальному тлі розміщені зодіакальні сузір'я, <clears throat> об'єднані колом і розділені на 12 рівних секторів. Астрологічні знаки і написи: Овен, Телець, Близнюки, Рак, Лев, Діва, Терези, Скорпіон, Стрілець, Козеріг, Водолій і Риби. Знаки зодіаку розміщені в порядку проти годинникової стрілки, відповідно до руху земної осі, що символізує безперервний рух небесних тіл та циклічність часу.
У центрі композиції розташовано номінал 10 та графічний символ гривні, а також напис УКРАЇНА, рік карбування монети 2025 і малий Державний Герб України Тризуб. Об'єднані вони всі сузір'ям. Ось такий аверс у цієї гарної, чудової монетки. Так, на гурті ми бачимо написи, логотип банкнотно-монетного двору, позначення металу, проби і ваги. Все, гурт гладкий. Переходимо до реверсу. І такий ось у нас тут гарний реверс. Так. Значить, реверс. Реверс. На реверсі монети зображено мальовниче українське село під зоряним небом. Хлопчик, сидячи на невеликому пагорбі, захоплено спостерігає за сузір'ями, символізуючи мрійливість, прагнення до знань і зв'язок із рідним домом. На задньому тлі вечірній пейзаж із хатами, садами і вітряком, що створюють атмосферу спокою та гармонії, нагадуючи про теплі моменти дитинства. Я себе зараз теж упіймав на думці, що отак, як оцей хлопчик, пам'ятаю теж колись ми в дитинстві, <clears throat> коли ганяли там до півночі, там то черешень насмикали, там то кавунів, наїлись, полягали в траві і спостерігали за небом. Ніякі там оці клопи, там я не знаю, не пам'ятаю, ніхто нас не сідав на нас. Все якось нормально. Приємні спогади дитинства. І такий пейзаж тут, типу, з цієї сказки «Жив був пес». Десь він тут, за цією хатою там ау, сидить і виє. І вовк приходить. Ти, якщо що, заходи. Чи заходь. Там російською був, кажись, чи вже не пам'ятаю. Така, друзі, монетка крута. Мені подобається вона. Взяв в оренду спеціально, щоб вам показати, і самому пощупати, і показати своїм підписникам. Тому що придбати в мене її не вийшло. І вільних коштів таких у мене не було. Такий футлярчик гарний. І такий сертифікат.
Як він там відчиняється? The Zodiac Silver Commemorative Coins. Так, а тут ще якась довідкова інформація, ви бачите. О, 297. Номер ще й такий невисокий. До 15 тисяч тираж написано. На сайті UACoins написано 5. Коротше, буду ще їх дочеканювати. Так, зодіак давньогрецькою, щось там написано, тваринне коло. Це система астрологічних знаків, що виникла завдяки спостереженням за зоряним небом древніх цивілізацій. Зодіакальне коло складається з 12 знаків, кожній з яких відповідає певному сузір'ю і займає 30 градусів небесної довготи. Овен, Телець, Близнюки, Рак, Лев, Діва, Терези, Скорпіон, Стрілець, Козеріг, Водолій і Риби. У давнину зодіаку надавали виняткового значення, ототожнюючи його з богами та важливими господарськими періодами. Сьогодні зодіакальні знаки використовуються в астрології для передбачення подій та аналізу характеру людей. Художник Андрій Сагач. Так, ось така, друзі, монетка була на огляді. Дякую за увагу. Гарного всім колекціонування. До нових зустрічей в ефірі. І нехай квітне український YouTube.